Сказати, що я в шоці, то взагалі нічого не сказати. Подивіться, який мені подарунок підігнали мої хороші друзі, знайомі. Вчора приїжджають перевізники і кажуть: "Назар, в тебе є посилка невеличка". Думаю, блін, що за посилка? А то, виявляється, мій хороший товариш передав мені таких лисичок з півдня Швеції, з Гьотеборгу, на північ. Ось, дивіться, які гарні лисички. Мені здається, то кращий різдвяний подарунок, який взагалі може бути. Дивіться. Дивіться, яка красота. Микола, великий респект тобі. Дякую. На Різдво будемо смакувати твоїми лисичками. Я знаю, ти там їх тонами збираєш. Але такого подарунку я не очікував. Дякую, гарного дня. Респект, Коля.